Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю! Далі у випуску інформаційна картина вівторка, тринадцятого вересня. Триває двісті друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти повністю залишили Кремінну на Луганщині, але Зе Ес У ще не зайшли у місто. Довкола Лимана на Донеччині тривають бої. Контрнаступ триває і на півдні. Водночас окупанти евакуюють родини, а ФСБшники намагаються таємно продати своє житло на півострові. Тим часом на Харківщині трофейний день. Поблизу Куп'янська Зе Ес У вперше знищили дрон Бе Пе Ел А «Камікадзе», який закупила Росія в Ірану. Також здобули танки.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених територій та зриві наступу наших військ на окремих напрямках. Противник продовжує тактику терору та залякування цивільного населення. Під удари потрапили міста Харків та Лозова. Загалом, протягом минулої доби російські окупанти завдали два ракетних, двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили одинадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України.
На Буковині провели в останню дорогу героя, який ціною власного життя захищав свободу та незалежність батьківщини. Із солдатом Коржаном Іллею, воїном військової частини А тринадцять п'ятдесят вісім, попрощалися у селі Дубове. Слава та вічна пам'ять захиснику України, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Услід за маршрутками вартість проїзду зросте і в чернівецьких тролейбусах. З першого жовтня пасажири платитимуть удвічі більше за користування комунальним електротранспортом. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому Чернівецької міської ради. Як реагують на збільшення вартості проїзду містяни та чим обґрунтовують здорожчання у ратуші, вже готова розповісти моя колега.
Проїзд у чернівецьких тролейбусах здорожчає. Відтепер за квиток доведеться платити не п'ять, а десять гривень. Так ціна зросла вдвічі. Виконком ухвалив нові тарифи у відповідь на звернення Ч Т У, бо, мовляв, старий тариф є економічно необґрунтованим.
В тариф включаються абсолютно всі витрати, які зараз несе наше комунальне підприємство. Це дуже багато складових, в тому числі електроенергія, в тому числі витрати на заробітну плату, яка систематично зростає, витрати на матеріальну частину забезпечення тролейбусного управління. І з цього формується ціна на квиток.
Новий тариф почне діяти з першого жовтня. У рішенні виконкому йдеться, що економічно обґрунтованим є тариф дванадцять гривень двадцять п'ять копійок, з яких два двадцять п'ять відшкодовуватимуть з міського бюджету. Втім, є винятки для окремих категорій населення. Зокрема, для студентів квиток коштуватиме п'ять гривень. Школярі упродовж навчального року їздитимуть безкоштовно. Втім, опитані нами чернівчани та гості міста, м'яко кажучи, не в захваті від таких змін та вважають ціну за високою.
Я вважаю, що якщо ці нові тролейбуси, які зараз запустили, це ще виправдана ціна. А за ці старі, в яких, вибачте, але прямо в підлозі дірки, ну, піднімати ціну, це не виправдано, я вважаю. Міняйте, додавайте новий транспорт, тоді так.
Я вражена взагалі.
Чому?
Ну, тому що вдвічі з п'яти гривень на десять це дуже б'є по карману. Ну, я вважаю, бо більшість зараз студентів, дітей. Ну, дуже важка ситуація. І переселенців. Я переселенка сама. Для мене це дуже б'є по карману. Бо я оплачувала карткою чотири, а тепер я мушу платити десять.
Забагато, ну що робити? Все дорожає.
Також люди додають, що надані послуги не відповідають ціні, мовляв, умови бажають кращого.
Тролейбусу дуже довго треба чекати, тролейбуси дуже старі, їдуть не так, як хотілося би. Я розумію, що за комфорт треба платити, але не за такий.
Я вважаю, що це не співрозмірно, чесно. Тому що і, і ставлення персоналу бажає бути кращого, кондуктори і все інше. Тому тут від, ну, я проти підняття ціни, це однозначно. Хіба що, якщо додадуть нові транспортні одиниці, щоб було комфортніше пересуватись по місту.
Також з першого жовтня планують перехід на безготівкову оплату. Задля цього у тролейбусах встановлять п'ятдесят нових валідаторів. Втім, запровадити цю систему безготівкового розрахунку планують вже чи на третій рік. Причому при безготівковій оплаті діятиме така ж вартість – десять гривень. Досі при розрахунку карткою вартість проїзду становила на гривню дешевше. Таким чином заохочували пасажирів розраховуватися безготівково.
Сьогоднішнє рішення виконавчого комітету повністю знехтувало всі попередньо прийняті е, кроки попередньою владою, всі, е, всі заяви та прагнення теперішньої влади до е, електронного квитка. Оскільки, якщо ціна буде дотримуватись однаково десять гривень, як для безконтактної оплати, так і для е, готівкової форми розрахунку, для людей не буде сенсу оплачувати е, через валідатор.
Утім, у профільному департаменті кажуть, що з першого жовтня готівкою розрахуватися у тролейбусах не можна буде взагалі.
Ми повністю з першого жовтня плануємо електронний квиток, і ми повністю відмовляємося від готівки в тролейбусах, і тому потреби в цьому, у цій різниці немає.
Втім, доколи буде діяти тариф десять гривень, невідомо, кажуть у міськраді. Мовляв, все буде залежати від ситуації.
Тариф приймається виконавчим комітетом до слідуючого обґрунтованого тарифу. Тобто, якщо Вартість витрат зросте більше, умовно кажучи, чим певний відсоток, то тролейбусне управління має право подавати розрахунки на підняття цього тарифу. Це може відбутися там і через два роки, і через рік. Все залежить від економічної ситуації в країні.
Утім, деякі члени виконкому розкритикували нові тарифи у Чернівцях, оскільки, мовляв, навіть у Дніпрі дешевше. Там вартість проїзду у тролейбусах коштує вісім гривень, хоча відстані набагато більші.
Судити по тому, чи власне десять гривень являється обґрунтованим, ми не можемо, оскільки, знову ж таки, в порушення закону проект рішення був опублікований без структури тарифу. Тому ні члени виконкому, які сьогодні проголосували, ніхто інший, ні депутати, ні мешканці, вони не могли подивитися на те, з чого, власне, складається тариф і яка основна причина його підвищення.
Також член виконкому додає, що приймаючи безкоштовний проїзд для школярів, підприємство не зможе вести облік учнів та, відповідно, отримувати компенсацію з тарифу. Врешті те, що проїзд в тролейбусі подорожчає удвічі, називають тарифним геноцидом чернівчан під час воєнного стану.
Що ж, міська влада пішла на конфронтацію з чернівецькою громадою, маючи на рахунках мільйонні залишки, відволікаючи увагу ремонтами доріг в найбільш людних місцях, попри незліченну кількість доріг, які дійсно потребують ремонту, але не на виду, заколисуючи чернівчан скверами, таки підвищили тарифи на проїзд в електротранспорті на сто відсотків.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня Т В А.
У Чернівцях невідомі пошкодили машину громадського активіста Володимира Антонюка. Близько четвертої ранку чоловік виявив понівечену автівку. Вандали повністю розбили скло, розтрощили капот, фари та двері. Фото наслідків чоловік опублікував на своїй сторінці у Фейсбук та повідомив, що вже звернувся до правоохоронців. Перевернута автівка, проте без потерпілих. Два транспортні засоби зіткнулися поблизу Рингача. Водій автомобіля «Фіат» не впорався з керуванням, не обрав безпечної швидкості руху, у результаті чого допустив зіткнення зі «Сканія». За попередньою інформацією, Д Т П без потерпілих. Ледь не зайнявся житловий будинок. У селі Чагор Чернівецького району горіла дерев'яна альтанка. Полум'я могло перекинутися на будівлю поруч, проте очевидці викликали рятувальників. Альтанка вигоріла вщент, також від вогню постраждала стіна будинку та паркан. Причину пожежі встановлюють. На Буковині прикордонники виявили сімох громадян України, які намагалися незаконно потрапити до Румунії та Молдови. Так, дванадцятого вересня ввечері затримали водія автомобіля «Фольксваген», який намагався переправити трьох мешканців Івано-Франківської області через державний рубіж. Також втекти до Молдови хотів житель Луганської області. Ще двох ухилянтів з Донеччини намагався доправити до Румунії водій «Шевроле».
Відвідування найцікавіших музеїв Польщі та творчі майстер-класи щодня. Під час літніх канікул група чернівецьких юних художників вирушила на навчання до сусідньої країни. Упродовж десяти днів діти створювали нові зразки образотворчого мистецтва та відвідували десятки виставок. Поїздку організував Чернівецький палац дитячої та юнацької творчості завдяки польським партнерам. Враженнями від подорожі діти поділилися із нашими журналістами. Тож про місто крізь кольорові скельця розповідаємо далі.
В умовах воєнного стану дитинство для багатьох українців минає зовсім не так, як того хотілося б їхнім батькам. Проте групі чернівецьких дітей все ж вдалося вихопити радісний шматочок літа. Юні художники поїхали до Польщі, де могли займатися творчістю, освоювати нові техніки та відвідувати музейні виставки. Поїздку та проживання забезпечили польські партнери Чернівецького палацу дитячої та юнацької творчості.
Ми малювали дуже багато, тобто ми ходили в різні музеї. Перше місце, яке ми відвідали, це було Доброва і Катовіце. А в Катовіце ми відвідали музей нетрадиційного мистецтва. Ми ходили туди два рази, бо він був дуже великий і все розглянути за один раз майже неможливо. Тому багато ідей було взяти і звідти.
Радістю від поїздки з нами поділилась і Злата, яка мріє стати аніматором. Дівчинка каже, що хоче створювати прекрасне і цікаве для дітей і дорослих. Наразі юна художниця створює анімації для себе і друзів, також вправляється у скетчбуках та навіть розробляє власних персонажів, вигадує для них історії. У Польщі відшукала нове творче натхнення.
Для мене був деякий період, коли в мене просто не було ідей, і коли я поїхала в Польщу, ці ідеї навпаки насичилися, тому що це надзвичайно цікава країна. Тут там дуже багато всього, там дуже відкриті люди, і є дуже багато українців, з якими ми спілкувалися, з якими ми просто зустрічалися на вулиці. І це дуже було приємно і надихаюче. Мені подобається, по-перше, те, що ходити на уроки під час літніх канікул, особливо такі, коли ти відпочиваєш, коли в тебе є час обдумати все, коли, коли ти поринаєш в цей світ творчості.
Як і в інших дітей, особливе захоплення у Злати викликала техніка вітраж, якою навчали на занятті у Польщі.
Найбільше мені сподобалось, напевно, малювати по склу, бо це було нове щось надзвичайне, і це якби повністю нова техніка, яка для мене була якби новим горизонтом. Також вчили нас малювати портрети доволі таки швидко, тобто як швидко передати емоцію, як швидко передати образ людини. Е, малювання на текстилі також Це для мене було хоч і відкрите, але те, що я рідко цим займаюся. Напевно, це було дуже цікаво.
Після повернення з поїздки у Чернівецькій центральній дитячій бібліотеці організували виставку робіт. На стенді виставили квіти, виконані у техніці вітраж.
В Польщі є свій також гурток, там, де і роблять ці квітки. І нас попросили розписати їх. Таким чином, кожна дитина сідала, де їм зручно, і розписувала їх, виражала свої думки, почуття та бажання. Ми могли повністю вибрати все, що хочемо. Бісер найчастіше, різні камінці, потім спеціальна фарба для е, скла, е, і, якщо я не помиляюсь, ще контури були.
За словами організаторки поїздки Світлани Крачило, співпраця з творчим осередком у польському місті Домброва Гурнича досить давня. Позайматися творчістю поїхали діти від семи до чотирнадцяти років.
Такі подорожі дітьми запам'ятовуються на все життя. Ми співпрацюємо вже більше п'ятнадцяти років, і це було запрошення якраз від їхнього палацу для наших дітей в якості підтримки, яку надає зараз польський народ українському народу. Тобто це було безкоштовно наша поїздка. Нас надзвичайно добре зустрічали, поселили в спортивному інтернаті з усіма зручностями, там величезний стадіон сучасний, де ми <laughs> могли займатися зранку, а потім вже йти до творчості.
Спектр нових знань, які діти здобули від польських друзів, досить широкий. Щодня юні художники не лише вправлялися у образотворчому мистецтві, а й відвідували численні виставки у музеях.
У них дуже гарна керамічна майстерня і скляна майстерня, і ми працювали там, і оці е, квіти е, скляні, які ви бачите на виставці, це якраз результат праці в тій майстерні. От, були майстер-класи із малювання, і з текстилю, і такі ігрові майстер-класи дуже незвичні. Відвідали все, що можна було. Цілий день якась творчість, якийсь рух, або ми їдемо, йдемо на екскурсію на виставку, і там це теж творчість, теж навчання, або безпосередньо творчість в майстернях. Тобто був дуже щільний графік.
Загалом за десять днів діти встигли відвідати одразу три польських міста – Домброву Гурничу, Катовіце та Краків. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Команда ТВА продовжує працювати, аби ви були у курсі найголовнішого. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. На все добре.